Будь ласка, зараз у нас з вами літературне читання. Так, ми продовжуємо з вами працювати над розділом, який має, будь ласка, на назву «Шкільний дзвоник кличе нас у четвертий клас». На минулому уроці ми знайомилися з вами із оповіданнячком. Ви читали вдома оповіданнячко до кінця «Мій сусід прибулець». Сьогодні ми ще його розбираємо, виконуємо завдання у нашому зошитку. Будь ласка, починаємо працювати, не гаємо часу, переходимо, будь ласка, до нашого уроку. І, як завжди, ми починаємо наш урок із мовленнєвої розминочки. Із мовленнєвої розминочки. Так, зараз вмикається презентація.
Можна я? Можна.
Що там? Ми продовжуємо. Будь ласка, Олени Комової «Мій сусід прибулець». Ну і, будь ласка, починаємо, як завжди, наш урок із мовленнєвої розминочки. Пам'ятаємо, на одному диханні ми з вами, зараз хвилиночку, я собі надішлю відео, прошу вибачення. На одному диханні повинні прочитати склади, які у нас з вами на екранчику. Будь ласка, склад читаємо. На одному диханні, пригадуємо. Зараз. Давай, Діма.
Каку-ку-ки-ки-ки-ки.
Так, будь ласка, Максим Косигін ще раз на одному диханні. Читаємо, будь ласка, склади.
Каку-ку-ки-ке.
Саша Штамбур на одному диханні, будь ласка, склади. Перший рядочок.
Каку-ку-ки-ки-ке.
Що? Інформатика, англійський. Так, другий рядочок, будь ласка, Злата Бабич на одному диханні.
Кам кум кум кім кім кем.
Кароліна.
Кам ком кум кім кем кім кем.
Так, будь ласка. Молодець. Єгор Попруга.
Како-ку-ки-кеті.
Ну, прочитай, будь ласка, правильно.
Ка, ко, ку, ки, кі, ке.
Кам, ком, кум, ким, кім, кем. Ось так треба читати. Давід Коршаков, будь ласка, третій рядочок.
Кап, коп, куп, кип, кіп, кеп.
Льоша, будь ласка, ще раз.
Кап, коп, куп, кіп, кіпе. Кеп.
Кеп. Будь ласка, Рінат, ще раз.
Кап, коп, куп, кип, кіп, кеп.
Кип, кіп, кеп. Добре, молодці. Максим Зарей, будь ласка, нашу читомовочку зараз вмикається. Будь ласка, читаємо повністю її.
Ля-ля-ля, улюблена земля.
А мы это уже читали.
Максим, я сказала, читаємо повністю. Ти там що?
А, тя-тя-тя, є тільки тут життя.
Зівнув?
Іть, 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 планету бережіть. Єм, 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 планету збережем.
Денис Сидоренко ще раз.
Ля-ля-ля, улюблена земля. Тя-тя-тя, я тільки тут життя.
Ля-ля, <clears throat> ля-ля-ля, улюблена земля.
Улюблена.
А, улюблена земля.
Андрюш.
Ті-ті-ті, є тільки тут житті.
Тя, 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 є тільки тут життя.
Іть, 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 планету бережіть.
Так.
М, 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 планету збережем.
Планету збережем. Отже, ми з вами розпочали читати оповідання під назвою «Мій сусід прибулець». Давайте з вами пригадаємо трішечки, про що йшла мова вже в прочитаному нашому оповіданнячку в першій частинці. Будь ласка, Рінат, коротко, зроби анотацію нам до прочитаного оповідання, яке ми прочитали.
Про сусіда прибулця.
Ну, він був насправді прибульцем, сусід?
Так сиділи.
Сусід був насправді прибульцем?
Ні.
Ну, так про що йшла мова в першій частині, з якою ми ознайомилися на минулому уроці?
Ні.
Про те, що Ромчик думав, що його
Як вони за ним слідили?
Кіра, будь ласка, дякую.
сусід,
Давайте по одному, Кіра.
про те, що Ромчик думав, що його сусід прибулець.
І з ким він поділився цією інформацією?
І він З однокласницею.
Зі своєю однокласницею. Добре, будь ласка. Отже, вам потрібно було вдома прочитати це оповіданнячко, правильно, до кінця, ой, ну, першу частинку, і подумати, висловити свої припущення. Тому що останнє те, що ми прочитали, що Ромчик і його однокласниця, вони зайшли куди? До ліфту, так? І як тут було сказано, що вони <clears throat> доріжкою до під'їзду йшов високий чоловік, так? І Ромчик його побачив і сказав своїй подружці: ось, ось він іде. А коли вони зайшли до кабіну ліфта, так, то та людина, яку вони називали прибульцем, люб'язно запитав, який вам потрібно поверх. Вони відповіли, що сьомий, і високий чоловік сказав, так ти ж начебто на шостому живеш, ну, поряд. Ну і Ромчик одразу, як він сказано, тут побілів і став як папір. Так, і він говорить: подивися, подивися на його руки. Чи насправді це був прибулець? Які були у вас припущення? Будь ласка, як ви гадаєте, насправді він був прибульцем?
Ні. Ні.
Ні.
А чому руки в нього були зеленими?
Ні.
Тому що він, ну,
Тому що він, коли він
Тому що він
далеко.
ветеринар, і коли мазав там тваринці зеленкою ранку, то він спачкав, коли відкривав.
Вимазався. Добре, ну що ж, давайте прочитаємо продовження. Хто не читав, то читав. Молодці. Будь ласка, починає виразно читати Даша, ми всі уважно слідкуємо.
Тим часом ліфт рушив. Гвалт, караул, випустіть, не своїм голосом заволав Ромчик і почав барабанити у дверці. Песик загавкав, я втиснувся в кут. Нарешті ліфт спинився. Ромчик вискочив першим. Незнайомець кинувся за ним. Хлопче, що сталося? Тобі зле? І він простягнув зелені руки до мого друга.
Далі Софія читає.
І Не чіпайте його, отямилась я. Ану, кажіть, з якої ви планети?
Прибулець укляк на мить, а потім як зарегоче, це ви через зелені руки? Ой, не можу. Я лікар дитячий. Педіатр.
Педіатр, дякую. Будь ласка, далі продовжує читати Денис Сидоренко.
Сьогодні мазав зеленкою постраждалого, аж раптом пляшка перекинулась, а її спіймати хотів, і ось тобі маєш і руки, і халати,
І халат, і штани.
І штани, а відмити зеленку річ непроста.
Дякую, Матвій. Далі продовжує.
Я глянула на його джинси, так і є зелені плями. А як щодо пристрою на балконі? Всесвіт рухається своїм шляхом. Уйдливо передражнив Ромчик. Я все чув. На очах
На очах.
На очах Ромчикового сусіда від сміху виступили сльози. Доведеться цей пристрій продемонструвати. Він дав мені в руки поводок плутика і піднув у квартиру.
Плутика.
Усе зараз на тарілку і ф'ють звідси.
Звідси, дякую.
Та він
Далі, будь ласка, читає Поліна.
Та він же песик залишив, я погладила Плутика. Прибулець повернувся із чимось кулястим під строкатим покривалом. <clears throat> Але зелена рука змахнула покривало, і то була клітка з білим папугом. <clears throat> Той
З білим папугою.
стрепенувся, заклацав
Дзьоб.
дзьобом та завів всесвіт рухається товар. Письменник фантаст залишив доглядати, пояснив лікар, але не попередив, що він настільки балакучий.
Що він настільки балакучий. Отже, скажіть, чи справилися наші припущення щодо продовження твору? Скажіть, ну ми спочатку, коли прочитали початок на минулому уроці, чомусь здалося після оцих зелених рук, що насправді це був прибулець, але насправді це просто був лікар-педіатр, який що, вилив на себе зеленку. А зеленка дуже важко відмивається.
Зеленку. Відмивається.
Відмивається. Скажіть мені, будь ласка, дайте відповідь на запитання, хто є головний герой у творі?
Ромчик.
Ромчик. І з чого це відомо?
Ромчик.
І з чого це вам відомо, що Ромчик?
Спочатку.
Тому що мова ведеться від його імені.
Сама
Скажіть мені, будь ласка, з якими ще персонажами твору ви познайомилися у цьому оповіданні?
мені з сусідом та його однокласницею.
Сусід та його однокласниця. Як ви розумієте вислів, а вчителька і бровою не повела? Знайдіть, будь ласка, цей вислів у тексті, де про це говориться. А вчителька і бровою не повела.
Клас затих, а вчителька і бровою не повела.
Будь ласка, чому клас затих?
Мені не потрібно, я астроном буду. Я астроном.
Астрономом буду. Отже, що сказано? Не щасти мені хоч плач. Ромчик Романкевич, так, ще й по будинку сусід, а він неуважний, а мені віддуватися. Тобто одного разу, що Романкевич, вчителька Наталя Львівна з математики запитала цього Ромчика Романкевича. Але він що? На уроці був неуважний і сказав, що мені не потрібно, я буду астрономом. Клас аж затих, а вчителька, як ви розумієте, що вчителька аж бровою не повела?
Ну, то того,
Тобто
Даже на нього не подивилася.
що вона в такому шоці була.
не відреагувала на його слова, так, але сказала, не знаючи математики, ти не зможеш розрахувати відстані між зорями, і тобі буде важко дуже стати астрономом. Скажіть мені, будь ласка, знайдіть, будь ласка, у тексті речення, де є порівняння. Де є порівняння?
Даю порівняння.
Де є порівняння? А ну, спробуйте знайти порівняння, де щось з чимось порівнюють. Андрюш, я сказала працювати, а не гратися сидіть. Ну, знайшли? Дивіться. Нещодавно вночі прокинувся я від шуму, визираю з балкона, а на сусідньому він, зовні ніби людина, а в руках у нього якийсь пристрій кулястий такий, всередині щось клацає, і звідти лунає, всесвіт рухається своїм шляхом. Тобто, а може це радіо? Ні, тобто порівняння кого? Клітки із радіо, так? Далі, що ще? Плутик. Що ти робиш?
Плутик Плутон.
Кажи. Плутик порівнюється так із Плутоном, планетою Плутоном. Так, будь ласка, добре. Скажіть, будь ласка, це казка чи це оповідання?
Ой, оповідання.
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 Ну, а чому ви говорите, що це казка?
Оповідання.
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 Це оповідання, тому що тут іде розповідь від імені, правильно? І тут, ну як, казка – це якесь щось фантастичне, нереальне, так? А ну, це оповідання, в якому розповідається пригода Ромчика з його однокласницею. Будь ласка, давайте відкриємо наш зошиток на сторіночці, будь ласка, номер 5. І виконаємо завдання в нашому зошитку. Будь ласка. Мова в оповіданні Олени Комової «Мій сусід-прибулець» ведеться від імені автора, Ромчика чи дівчинки.
В.
Ромчика.
Ромчика Б.
Будьте уважні. Не щастить мені, хоч плач.
В.
Ромчик Романкевич мій однокласник, а ще й по будинку сусід. А він від імені кого?
Дівчинка. Дівчинки.
Дівчинки, правильно, дівчинка веде розмову, так? Від імені дівчинки у нас іде розмова. Будь ласка, позначаємо від імені дівчинки, обводимо в кружечок. Далі. Поясни значення поданих слів. Прибулець. Прибулець. Ну, хто такий прибулець, на вашу думку?
Зелений чоловічок.
Тот, хто прибув з другої вселенної,
Зелений чоловік.
Ну, ще.
з другої планети.
Зелений чоловічок.
Інопланетянин.
Ну, прибулець це що?
Планетан.
Це хто?
Гуманоїд.
Інопланетянин, по-іншому ми можемо сказати, так? Давайте напишемо інопланетянин. Або хто це житель іншої
Країни. Ой.
Іншої планети.
планети, не країни.
Рената, ты сегодня выйдешь гулять?
Максим.
Да, вийду.
Так, іншої планети. Що таке астрономія, хто мені скаже? Наука про що?
Про планети.
Прозорі. Прозорі та планети.
Це наука, діти, про Всесвіт. Наука про Всесвіт. Що вивчає? Що вивчає розміщення, рух, будову і розвиток небесних тіл. Що вивчає розміщення, рух, будову небесних тіл. Денис, вимкни, будь ласка, звук.
Все.
Так, четверте завданнячко. До поданих слів добери синоніми. Отже, люб'язно, люб'язно. Які ми синоніми можемо дібрати? Люб'язно. Який це?
Доброзичливий.
Ну, дивіться, наприклад, я люб'язно допоможу тобі, ну, наприклад, щось зробити.
Ласково.
Привітний, люб'язний, це у нас привітний може бути. Привітний, ще. Уважний, милий. Так, ну, добре, дякую. О, да.
Яна Сергіївна, це я, Коля з 4 А. Ваш ще урок з 3, з 4 Б, так? Так іде?
Коленька, так, у нас ще урок, у вас ще 20 хвилин до уроку, тому вимикайся.
А учительниця сказала, що зараз заходити.
Ні, Коля, зараз не заходити. Ти бачиш, у мене окремо вже зараз іде урок в своєму класі. Так, будь ласка, до слова мугикати.
Добре, добре.
Який ми можемо підібрати синонім?
Казати.
Мугикати.
Кричати.
Ну, це можна бути, ну, це може бути, ну, таке як мугикати, це як начебто щось говорити під носика, так?
Ага, угу.
Ну, наприклад, ну, як?
Шепотіти.
Мугикати это как ага, мугу, кіти.
Бурмотіти, правильно, бурмотіти. І ще раз, і ще, Рінат, бурмотіти, ще що?
Ага, угу.
<laughs> Ні, ну ага, угу, ні. Давай хмикати. Можна так ще сказати. Добре, ну нехай буде достатньо, я думаю. Бурмотіти, хмикати.
Я вже давно записав.
Є? Написали?
Так.
Так. Всі встигли?
Ні, ні.
Дописуємо. Дописуємо. Будь ласка, отже, у нас з вами сьогодні був такий урок повторення, закріплення, оповідання «Мій сусід прибулець». Вдома ви ще раз виразно його читаєте. На наступний урок, коли в нас буде з вами літературне читання, буде самостійна робота по, будь ласка, на цьому текстику, тобто тестове невеличке завданнячко. На цьому, діти, наш урок підходить до кінця з літературного читання. Відкриваємо, будь ласка, наші щоденнички. Наші щоденнички. І записуємо літературне читання на четвер. Андрюша, ось твій щоденничок. На четвер, будь ласка, літературне читання першим уроком. Літ.чит. Це буде 14 вересня. Літературне читання.
Перший?
Перший урок літературне читання. Вдома ще раз читаєте це оповідання, сторінка 8-10. Вміти давати відповіді на запитання, які стоять в кінці тексту на сторіночці 10. Це зрозуміло? Будь ласка, зараз на годиннику 11:12. Пам'ятаємо, на 11:30 у вас урок із інформатики. Посилання я вам надіслала ще вчора. Тому, будь ласка, не плутайте моє посилання.
Ренат, я тебе позвоню после уроков в домофон.
Максим, я вже сказала, що я відключаюсь.
Сергіївна.
Будь ласка, нагадую, не плутайте, на 10:30 інформатика з Віталієм Юрійовичем. Це зрозуміло?
Так.
Це потім, як закінчиться інформатика, ви мені пишете: "Яна Сергіївна, в нас закінчився урок". І я тільки тоді напишу, коли підключатися до останнього уроку англійська мова. Це зрозуміло?
Так.
Все, давайте, до зустрічі.
До.